Так, привіт, Марина. Привіт всім.
Привіт, Саша.
Сьогодні у нас буде такий форс-мажорний випуск. Ми хотіли зробити відео про мотивацію, але через те, що відбувається навкруги, нам треба якось перестати офігівати, як каже якийсь старий мем, і починати щось робити. І отже, я хочу з тобою обговорити, в принципі, що робити, але <laughs> принаймні я не можу відірватися від новин. Я сиджу зранку до вечора, причому з вечора ти помічаєш, що ранішні новини, вони вже застарілі конкретно. І типу, нафіга я витрачав час, читаючи їх зранку, якщо з вечора я треба все читати заново, тому що то, що було зранку, вже нерелевантне. Це дуже дивно, але відірватися від цього неможливо. Ну і, в принципі, не знаю, з чого почати. Ну, наприклад, взагалі, чого нас туди тягне і чи треба сидіти в цих новинах?
Ну, я думаю, насправді це слово «нас», воно таке симптоматичне. Є, мабуть, є відчуття, що всі сидять в новинах, що воно настільки заряджене, що це, ну, єдине можливе. Я думаю, насправді зараз всі стикнулись, ну, кожен зі своїми там власними реакціями на такий дуже потужний стрес, на такий прям травматичний стрес, коли неможливо це все нормально якось переварити, воно влітає якимись здоровенними і дуже алогічними такими шматками, і це, ну, переварити майже нереально. І я думаю, що тут, ну я навіть не думаю, я знаю, що реакції у всіх дуже різні. Тобто зазвичай реакції всі зараз такі по, як це назвати, по аварійному сценарію йдуть. Тобто ми всі реагуємо як на щось дуже таке, ну, стресове, прям таке, те, що нам загрожує, не знаю, життю чи безпеці. Але реакції насправді дуже різні. Я думаю, що зараз, ну, якщо трохи відволіктись від власної реакції, до речі, дуже, дуже корисно, дуже корисно за собою зараз понаблюдати, це трохи вектор цього психічного реагування змістить і дозволить якось трішечки заземлитися. Але можна зараз за собою Поспостерігати і зрозуміти, який, власне, у тебе цей патерн реакції на стрес. І ти кажеш, що твій патерн – це щось робити.
Угу.
Тобто, я так думаю, що дуже висока тривога, яку треба реалізовувати.
Ну, а щось робити, читання новин це вважається як щось робити?
Ну, такі, я не знаю, може, можна подосліджувати, але так, це щось робити. Це ж не про те, щоб там, я не знаю, дивитись там в потолок, там, в стелю, чи в стіну, чи хтось їсть, наприклад, сидить собі там, заспокоює себе їжею. Вона вже там іноді не лізе, але це, ну, те, що реально людину може заспокоювати. Хтось не відчуває нічого. Таке виморожений такий стан. І це теж реакція на дуже важкий стрес.
Ось дивись, виходить, що ця реакція, вона ж, виходить, достатньо, як це, деструктивна.
Варіантів маса.
Тобто, коли почалася війна, наприклад, і ми були в стресі, там треба було щось робити, там зрозуміло, що зовсім не зрозуміла ситуація, треба там кудись тікати, треба було щось там знаходити, де що відбувається, це було дуже важливо. В даній ситуації щось відбувається там десь невідомо де, і, власне, ти нічого не можеш зробити з цим. Нікуди, нікуди тікати не треба, нікуди там бігти не треба, нічого вирішувати не треба, просто ти офігіваєш від того, що відбувається, але, в принципі, ти ж не впливаєш на це.
Ну, це ж, я так думаю, що це різний малюнок стресу, коли війна – це така, ну, фізична загроза. І вона дуже реальна, вона, ну, на момент повномасштабного вторгнення початку вона стала дуже реальною для багатьох людей. І, ну, це було, я не знаю, ну, в Києві, наприклад, було і гучно, і, ну, ми прям відчували, що це реальна якась страшна сила, яка насувається. І навіть в тій ситуації хтось, ну, у нас є 4 F називається, 4 реакції, які властиві людям, і ми їх не обираємо, це дуже ранні механізми, там вони і дуже ранні, і частково вони базуються на біології. Англійською, їх краще просто запам'ятовувати. Англійською ці freeze, тобто замри, flee, тобто біжи, fight, бийся. І є таке ще fawn, четверта. Це fawn – це дитинча оленя, тобто таке оленятко. І fawn – це наче таке, ну, прислужуй, тобто, ну, спробуй там підлагодитись під агресора, і може все буде гаразд.
Угу.
До речі, вважається найбільш високорівневою з цих всіх, як не дивно. І ми цим не керуємо. Це те, що з кожним з нас відбувається.
Угу.
Хтось завмирав і не виходив з квартири в тому ж Києві, хтось біг, а хтось в ТРО записувався. І це було, ну, перше, що взагалі з людиною, ну, не було інших шляхів якось впоратись там, або хтось там, я не знаю, зброю там вдома перезаряджав, хоча, ну, вона там не допомагала від крилатих ракет.
Угу. Добре, а якщо, в принципі, повернутися до того, що зараз нам нічого не загрожує, просто якась така відбувається фігня, що, здається, зараз там світ перевертається догори дригом. Що в таких випадках є робити? Чи як заставити себе відклеїтись, принаймні мені, від новин, я не знаю.
Ну, по-перше, це прямо от зрозуміти, що ти робиш. Ну, що ти вже в цьому, і якось спробувати свій стан зареєструвати. Тобто, що це? Це тривога. Або це агресія, наприклад.
Мгм.
Хочеться піти і всім, там, я не знаю, всім вдома розповісти, що вони щось там не те роблять, наприклад. Або це таке завмирання, коли людина, ну, майже нічого не відчуває.
Мгм.
Або це іноді доволі часто важко це зареєструвати, але людина, яка каже, та все гаразд, все класно, все буде добре, та все там, ну, квіточки там, я не знаю, метелики, все супер. Це теж така реакція, вона не дуже здорова. Або людина здатна інтелектуалізувати, значить, навіть не інтелектуалізувати, а раціоналізувати. Тобто людина починає оці пояснення генерувати, вони доволі такі маячня трошечки, але вона їх генерує, генерує, генерує. Ми так бачимо, так, в Фейсбуці оцей парад з експертів.
А кожен намагається, в смислі, пояснити, що відбулося, да?
Хоч якось, так, воно ж нічого не зрозуміло.
Це ті. А, ну, типа, що тут зрозуміло? Цей козел, цей нормальний, типа, все, типа, все, все.
Наприклад. І це можна, ну, наприклад, це можна зареєструвати просто як власну таку захисну реакцію. У всіх вона побудована по-різному, ми з нею будемо стикатися ще не раз в житті, але це така наша реакція.
Мгм. Мгм.
Це перший крок. Ну, другий крок – це такий, його дуже часто рекомендують, і я його рекомендую робити прямо на листі бумаги. Це взяти просто папірець і на ньому зробити можна прям дві колоночки такі, так розділити, і в одну написати речі, які тебе зараз турбують, і ти можеш на них вплинути. Ну, я не знаю, піти там, собаку вигуляти, піти Піти їжі купити, наприклад, там на декілька днів, щоб там приготувати щось.
Угу.
І є речі, на які ми впливати не можемо. І, до речі, у нас зараз нас саме це зараз хвилює. Ну, якщо там навіть на ракети можна було якось повпливати, можна було від них втекти. Ну, переїхати.
Хоча б у калідор.
Хоча б у коридор, так, це теж дія. А втекти, вибачте, від цих новин, куди ти від них втечеш? Ну, це вони всюди. І ну, те, на що ми не можемо впливати, ну, таке це вольове зусилля, але ми не можемо на це впливати. Краще зайнятися тим, на що ми впливати можемо.
А це дуже круто, до речі, написати саме на папірці, тому що ти, виходить, прям, як це, фіксуєш, що окей, ти пишеш, мене там бісить, я не знаю, там, Америка. Окей, написав. Ну, типа, окей, бісить, ну що ти з цим можеш зробити? Ну, нічого, мене там бісить, я не знаю, хтось. Нічого не можеш, що там мене бісить? Мене бісить, що в мене нема хліба. О, ну, понятно, це я можу піти в магазин купити. І виходить, що ти якраз всуваєш свій фокус уваги. Ну, це круто. Прямо з того, що там десь відбувається в космосі, до того, що в тебе відбувається, власне, під боком. Ну, це класний, класний, до речі.
От той стандартний, і зазвичай там, де ми можемо на щось впливати, там доволі іноді приємні речі малюються. Тобто можна, я не знаю, теплий душ, можна піти поїсти, можна, я не знаю, ну, поспати, це вже кому як там вдається в такому стані. Деякі люди прям сплять там добу, але ну, такі вони щасливці, мабуть. Але оці такі прості, прості речі. Щось робити, щось розписати.
Получається, що просто треба якось до себе донести, до свого мозку, що якось, ну, тобі треба перефокусуватись. Типу, з того, що відбувається там, в принципі, перефокусуватися на те, що відбувається тут. Тому що. Я там, до речі, читав, там деякі блогери писали, що, типа, а що, ну, типа, я на це не впливаю, я навіть це там, типа, не читаю. Може, там вечором раз там продивитись новини. Я так теж колись робив, але зараз, типа, трошки цей, типа, тож фокус.
Ну, то люди з іншими захистами. Є такий захист, ізоляція афекту. Оце коли ти нічого не відчуваєш. І це така примороженість така легенька. І ну, теж воно допомагає насправді пережити. І там листання новин допомагає якось це все пережити, якщо не змістити на щось там, не перефокусуватись, то просто сидіти і навіть не знати, що там відбувається, я думаю, доволі так тривожно і страшно.
Угу.
Тут ще можна подумати про те, що ну, якщо нас щось фруструє, то у відповідь ми завжди виробляємо багато агресії. Завжди. Бо фрустрація – це коли наші потреби не задовольняються, наприклад, у безпеці.
У спокої, у передбачуваності. Ну, це дуже фруструюча зараз ситуація, і агресії її пребагато.
Мгм.
І зазвичай, коли, ну, ми так, ми нічого ж не можемо зробити, у нас оцей там довга ковбаса от, у тій колонці, де ми ні на що не впливаємо.
Мгм.
Агресії багато, її нема куди діти, ми, ну, що ми можемо? Ну, піти в соціальних мережах, написати «Трамп дурак», ну можна, але воно ж не допоможе.
Ну нормально, чого?
Ну, теж варіант.
Вимістив агресію, пролайкав ті, хто так те саме написали. Все закінчено.
Ну, теж варіант, так. Але можна це спробувати переключити от з цього пасивного переживання агресії, можна переключити на щось таке, ну, на реальну агресію.
Ну, наприклад. Ну, працювати — це агресія, типу, чи?
Що-небудь. Ну, наприклад, попрацювати, я не знаю, можна там денний заробіток, південного заробітку, там, за якісь години заробітку там, піти задонатити, що ти там заробив, наприклад.
Угу. Ну, якусь фізичну вправу зробити, може, ні?
І це можна зробити фізичну вправу, особливо, якщо вона так, ну, така енергійна, і можна. У нас дуже багато агресії зараз, і ми її не завжди навчені і відчувати, і визнавати, бо зазвичай вважається, що це щось таке погане, я там не знаю.
А що, куди вона дівається, якщо я її не визнаю? Ну, типу, у мене агресія є, я ж нікуди її не виміщую.
Ну, ну, наприклад, ось там можна новини листати, і це така.
А, тобто це теж, типу, те.
Ну, це теж таке, ми можемо говорити, що робота страждає, наприклад, і це теж така часткова агресія.
Угу. Ну, робота страшна.
Хтось вдома агресує, там, наприклад, ну, там, якось всі вдома стають там не дуже вправні чи не дуже там, я не знаю, розумні.
Угу. Угу.
А якщо це все неможливо, якщо вона не обробляється таким, ну, психологічним чином, якщо вона не обробляється поведінкою, вона буде оброблятись тілом. Ну і це вже зазвичай там агресія, ну, такі. Не тільки, але частіше за все, це головні болі, це високий тиск. От агресія, яку нема куди дівати, вона просто йде в тіло. Тобто, ну, якісь у нас ця енергетика, вона, ми кудись повинні цю енергію діти.
А,
Якщо вона нікуди не дівається, наприклад, так, наприклад.
у мене плече болить, типу, після. А то. Ага.
І зазвичай це всі ці гастрити, що там у нас ще бувають всякі там перекручені жовчні, І так далі.
Ну, це шлунко киш, туди там все.
І так. Так, це у нас дуже-дуже-дуже чутлива ділянка в організмі.
Мгм.
Сустави можуть там боліти, суглоби можуть боліти. Тобто, якщо воно нікуди не дівається, ну, це енергія, її кудись треба діти. І у нас є така психосома, тіло і душа, які між собою співпрацюють.
У. Получається, що я там, умовно, я щось зараз пригадую, що я сьогодні вже відчую, що в мене там коліна боліли, типу, більш ніж зазвичай, більш-менш якийсь лікоть болів більше, ніж зазвичай, це шия, і це може бути, ну я не знаю, це може то, що я сидів в новинах цілими днями, а може це через те, що я, типу, ще, типу.
Ну, механізм, якщо психосоматично, якщо ми кажемо, що це, ну, психосоматичне, тобто не було там якогось переохолодження, не було занадто там якогось ну, навантаження на когось там неприроднього, там важкого, то як воно відбувається?
Угу.
У нас суглоби, вони ж ну, до них прикріплені, прикріплені м'язи.
Кріплені.
Вечір. <laughs> Це вже вечір. М'язи. І ці м'язи, коли ми напружені, ми саме м'язами напружені. І оці м'язи, вони отаке суставом, отаке трошечки отаке роблять.
Ага, ну да.
Трошечки, трошечки така.
Ну це ж, виходить, агресія, і м'язи, типу, так, виходить, напрягаються, і це тягне сустави.
Та, і така неприродня трошки, ну, для довгого положення, таке неприроднє положення.
Угу. Угу.
І так, порушується там і кровообіг, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Це нормально, да, коли суглоби після стресу? Бо.
Ну, як? Ну, от, ну так. Я не знаю, наскільки нормально, мабуть, краще було б, якщо б вони не боліли, але ну, отак от.
Це, до речі, дуже корисно це знати і відстрілювати, да, що я, типу, розумію, що в мене починає боліти там, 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 я, типу, займаюся якоюсь фігньою.
Стрес важкий.
Давай я зроблю щось корисне. Ну, принаймні, там, не буду читати новини, почитаю їх ввечері, а не цілий день, тому що все рівно я зранку прочитаю, ввечері вже все застаріло, треба перечитувати заново. Тобто, саме головне це відстрілити в собі, виходить.
Так. Оце самоспостереження, оце вміння реєструвати оце все.
Угу.
Ми себе не переробимо, хтось буде читати більше новин, ніж зазвичай, хтось буде тупити більше, ніж зазвичай, хтось буде там метеликів <laughs> роздивлятись більше, ніж зазвичай, хтось буде пости в Фейсбуці писати. Але коли це ти знаєш, ти їм можеш якось, ну, свідомо з цим
Ну да, получається, переробити не можеш, але ти, типу, якщо ти зрозумів, то ти можеш просто свідомо переключити.
якось обходитись.
А ось, наприклад, то, що ми говорили минулі рази про вигоряння, там приблизно ті ж самі можуть методи працювати, наприклад, включити музику правильно і там працювати під музику, просто погасити собі цей хід цих дебільних думок.
Це класна штука.
Ну і там якісь решти, там інші ідеї.
В психіці не дуже багато механізмів насправді. У них там як у сім нот в музиці, там, як вони скомбіновані, оце питання кожен раз з кожною людиною. А самі механізми, вони доволі такі, ну, тобто, їх можна там більш-менш вивчити свої механізми і якось з ними вільно, ну, не 100%, але доволі вільно обходитись. Так, комусь музика, комусь поспати, комусь поїсти і заспокоїтись, але не з'їдати весь холодильник.
Ну, а зайнятися чимось іншим.
Комусь побігати, розім'ятись, на бокс сходити, в спортклуб.
Ото, що ти казала, мені сподобався це те, що ти сказала про задачі, то, що ти можеш просто собі написати, що мене тривожить, і я можу зробити зараз. В принципі, я ж можу знайти, правильно, завжди там, типа, там, тут прибрати, не знаю, там щось підкрутити, там сходити в магазин. Ось тобі завдання, не відволікайся. Але тут, виходить, реально, головне це просто собі якось зізнатись в тому, що ти зараз відбуваєшся якийсь, типа, в стресі, і тобі треба щось змінити, і просто якісь правила, яким ти просто можеш слідувати.
Мгм. І що справжні справи, вони насправді можуть ну, початись такими дуже маленькими в цей момент, бо вони ж, ну, там ого які, а тут тобі хліба не ти хліба не купив. Ну, взагалі дрібничка. Але саме ця дрібничка має сенс, і вона задоволення принесе.
А мені ще сподобалось, ти мені написала, коли я тобі написав про це, то ти мені написала, що буде, ну, якщо буде відбуватися якась лажа, то, в принципі, тобі потім треба буде якось з цим виживати.
І воно ж заспокоїть.
І, в принципі, чим більше зараз ти попрацюєш, тим краще тобі буде в минулому. Тобто це теж може, в принципі, непоганий аргумент для того, що...
І це теж на що ми можемо впливати. Ми можемо прямо зараз ну, якось будувати, ну, власну міцність. Зрозуміло, що це не про там, не те, що ми там революцію десь зробимо, але ми можемо, я не знаю, ну, ми можемо мати там теплі шкарпетки, якусь там гарне взуття зручне, не знаю, що ми там ще можемо мати? Порядок вдома, наприклад.
Ну, і зароблені зайві 100 гривень теж не будуть зайві.
Зароблені гроші, так, так. Це класна штука.
Угу. Окей. Ну, тоді давай підсумок, що там? Як я давай зі свого боку скажу, що мій підсумок.
А давай.
Мій підсумок — це, що треба визнати, що є стрес, треба зрозуміти, що ти перебуваєш у стресі, і застосувати якісь техніки. Ну, наприклад, то, що ти казала, розписати на папірці, або то, що ти можеш зробити, то те, що ти не впливаєш, зрозуміло, то, що ти не впливаєш там розумом, якщо ти зрозумієш, що я на це не впливаю, ну, типу, якого фіга я на це буду витрачати цілий день свого життя, я от краще займусь тим, на що я впливаю. Це буде легше, ну, типу, приємно сходити в магазин, чи приємно зробити якусь там фізичну вправу, чи просто реально виконати роботу, яку ти маєш виконувати, тому що, в принципі, це твоя робота. А вже для виконання роботи ти можеш застосовувати якісь інші техніки відключення від цього, то, що там цих думок, музика, я не знаю, там ще щось, ці всі наші ідеї, те, що ми казали, всі ці таймери і решта. Так що, в принципі, можна застосовувати і при вигоранні. Да й, в принципі, все.
Угу. Ну і якщо ще зайва агресія після цього якась залишиться, бо ми витрачаємо агресію на справи, на якісь там. Ну, це така універсальна дуже енергія, яка просто дозволяє щось змінювати. Агресія — це просто енергія змінювати. Якщо ця агресія залишилась ще в якоїсь кількості, можна там, що у нас там, задонатити можна піти, можна ось подкаст записати. Що там ще можна зробити такого суспільного, ну, я не знаю, допомогти комусь піти, так, щось там когось підтримати, групу якусь там організувати.
Спільно
Гарна справа.
Коротше, зробити те, що ти можеш, в принципі, зробити. Ти не можеш повпливати на Трампа, але ти можеш, там, я не знаю, реально задонатити.
Ну, повпливати навколо себе, до чого дотягнешся, на те й впливай.
Або, да, піду записувати на папірці то, на що я впливаю. <laughs> Це мені сподобалося.
Поділись потім.
Все. Ну, тоді ніби зрозуміло.
Добре.
Дякую тобі за таку важливу і корисну, принаймні для мене, я сподіваюся, для всіх інших інформацію.
Спробуємо наступним разом дійти таки до мотивації, <laughs> якщо Всесвіт нам це дасть.
За мотивацію, да.
Окей.
Добре. Дякую. Всім пока.
Пока-пока.